Отже, розказую про свої недоліки в даному виду вирощування винограда. Що я замітив, те, що не є правильно і так не потрібно робити надалі. Перший недолік — це довгий ряд від столбика до столбика. Довжина рядів у мене 10 метрів. І так я і зробив. Один з одної сторони, другий з другої сторони. І зіштовхнувся з такою бідою, що потрібно було ставити столба ще одного через 5 метрів. Тому що вже ось підв'язав ряд до залізної опори, тому що весь ряд клоне в одну сторону. Ними просто-напросто болтає, так що дуже болтає. Тому треба ставити столбики в шкілки через 5 метрів. Це суто мій такий підхід вже на своїх помилках, научений підхід. Тому на наступний раз буду ставити ще один стовп по центрі 10-метрової шкілки. Тобто, якщо так буде йти ряд, то через кожних 5 метрів буду ставити столбики. Зараз вже столбика не поставиш сюди. Наприклад, ось тут середина ряду. Якщо я зараз почну сюди вбивати столба, навіть із залізного якусь арматуру, навіть чи ще щось, я пошкоджу коріння саджанців. Такого вже робити не буду, бо можна справічити саджанець. Ось. Друга моя недоработка, так сказати, на те, що я звернув увагу, що все-таки так мені не підходить, так мені неудобно. Висота шпалери у мене йде 1,70 м. На наступний раз буду робити 2 метра. Чого 2 метра? Дуже швидко росте саджанець. Ось. Якщо ці менші зараз такі, то це не значить, що вони такі будуть. Вони всі доженуть по-любому, оці, що зараз стартують. Тому виганяти лозу треба по максимуму, чим більше вверх. І ні в якому випадку зараз її не прищіпувати, не зрізати коронок. Прищіпувати коронки я вже буду Десь або в кінці літа, або в вересні місяці. Ще ось цей липень-серпень ніякого прищіпу, ніякого обрізання лози не можна такого робити. А куди вже їй діватися, якщо вже нема куди? Це вже останній ряд самого шпагата. Тому буду щось хімічити, робити вище. Це друга причина, на яку я попався. Такі от недороботки, так сказати, ще раз. Третя причина, що невдобно. Як краще було б садити черенки, це на мою думку, знову ж таки, я не кажу, що так треба робити всім, це суто особисто моє рішення. Перших два ряда я садив через 10 см. Ну, тобто, як бачите, навіть по руці. Дуже близько один до одного. Третій ряд я вже і четвертий садив через 20 см. Тобто я ж все ж то ж експериментую, що ж воно буде. Набагато легше доглядати саджанець, який росте в такому більш доступному місці. Тут нема загущення, розумієте? Тут добре видно кожну лозу, кожного листочка, кожного паростка. А ось тут вже просто-напросто заліплено все на кучу і важко продивитись, пронюхати кожного. Тому садити надалі черенки я буду тільки через 20 см. Ось. Тому що легше набагато з ними працювати і окультурувати, пасинкувати і все остальне. Тому такі причини. Ось. Ну, зараз підв'язую, ще все доробляю і треба це все діло забрати звідси, щоб тут був порядок, просапувати, бо бур'ян росте так же само швидко, як і росте мій саджанець. Тому, як ви вже бачите, ряд клоне в сторону, його болтає, вітер дай сильний, може взагалі позривати лози з черенка або нарушити самий ріст. Тому краще, на мою думку, це стовбики через 5 метрів. Тут ще одного треба ставити, ще одну опору. Зараз вже буду щось видумувати, якось фантазувати. Тому таких три моїх недоліка. Ну нічого, на своїх помилках учиться. Тому так. <clears throat> Як плюси, так і мінуси. Що зробиш? Кожен на ті граблі наступає. Так що ставимо лайк.